Спойлерили нам парень, значит.
Так я ж бачу, що парень по, лоб, по лобику.
Воно просто в чому прикол. І не вгадаєш, що було б лучше. Типу, покрили ж мясним, лучше бичка.
Да. Да.
Да, так вам же ж парі надо, це околоплодні води.
Да.
Оце.
Ага.
Це ось карункули котилідону. Вона вже. А бичок ось плаває знизу лоб.
Бычок.
Та лоб же ж просто чувствую його.
<laughs>
Ну.
Все, Милка, молодец, девчонка.
Да воно.
Руки трусятся. О, вон она сбоку, классно.
Да, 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 бач, лежить теленок.
Обалдеть. Два с половиной месяца.
Да, да, да. Ех.
Убегает.
О, щас.
Класс.
Спить.
Да.
Роздоїв я своє малятко. Дає вже це малятко у мене двадцять два літра. От моя вишенька, да? Ай, ти моя вишенька. Вже смакує смаколики он. Добренькі, да? Подобається? Подобається. Правда, індюки не подобаються. Всегда чмиха на індюків, відганяє їх, бо вони в неї тирять там смаколики. От, тому в неї тут йде постійний супротив. Як швидше все з'їсти, щоб індюки не змогли нічого забрати. Отака от моя вишенька, да? Маленька. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, доїмо, доїмо ранкове доїння, відлига, тепло, грязище кругом, але це не страшне. Знаєте, вчора відвідав Марину, от, із Вадимом, мої вітання їм. Це Марина, це одна із перших моїх учениць по штучному осіменінню. І, якщо чесно, я приємно вражений результатами, які ми отримали. Які ми отримали, виставляла Марина у себе на Facebook е, результати. Фактично із усіх е, парованих нею корів і телиць лише одна е, виявилася нетільною, а всі решта е, шість е, виявилися вагітними. Через що, чесно, для мене, як для вчителя, це дуже приємно. От, і я з задоволенням хочу вам сказати, що все-таки буду продовжувати я цю історію відносно навчання, робити ще більше і більше таких Михайлів, як я, щоб ми могли максимально, перш за все, напарувати корів, і народ, щоб корови народили як можна більше телят, і ми е, паралельно в приватному секторі змогли все-таки зробити крок вперед.
Тому що я досить не так давно е, отримав інформацію, отримав інформацію відносно того, яке поголів'я сьогодні в нас в Україні, плюс-мінус. О, то я хочу сказати, що корів залишилося біля е, чуть більше мільйона, з яких е, фактично до дев'ятисот тисяч корів знаходиться у приватному секторі. От, тому тут є е, чим займатися і є е, куди рухатися саме тут, саме з вами. Тому е, поряд із анонсом курсів по е, штучному осіменінню, от, я також хочу анонсувати новий курс по е, ректальному ю зет де-діагностиці, але це, ну, це буде якби доп. Опція до основного курсу. Що робити з коровою, коли немає ветлікаря? Коли немає ветлікаря, корову потрібно е, рятувати. От як, що потрібно нам зробити, які процедури, що повинен знати власник корови. Не просто знати, не просто бачити з Ютуба, а своїми руками, як це все зробити, як поставити крапельницю, як поставити зонд, як проректалити, як взяти кров для дослідження, як правильно зробити ін'єкції. О, це такі елементарні речі, але це елементарні речі, які рятують життя. І фактично, коли я чую десятки, сотні коментарів, ви пишете, ви дзвоните мені, що нам робити, немає ветеринара, що нам робити, не можемо поставити крапельницю, що нам робити. Вірите, чесно я вам скажу, що робити, телефонуйте за номером, пишіть мені в коментарі, і фактично я вас навчу цій роботі. Фактично сьогодні я хочу е, піти далі і навчити вас саме е, працювати в цьому напрямку. Я хочу, щоб ви навчилися осіміняти, я хочу, щоб ви навчилися е, ректалити корів, я хочу, щоб ви навчилися допомагати. І повірте, коли ви технічно будете підковані, технічно, технічно, коли ви знатимете техніку виконання тієї чи іншої процедури ветеринарної, яка чесно врятує життя і заощадить вам тисячі гривень із-за того, що ви самі можете зробити цю процедуру, повірте, от, потім у вас зміниться вже ментальна карта в вашій голові, і навколо вас, навколо вас почнуть з'являтися люди, почнуть з'являтися корови, тому що ви будете такими маленькими Михайловими або такими маленькими Велесовими фермами, які зможуть надавати допомогу не тільки в себе на фермочки, не тільки своїй корові, а і туди далі, вже поширюючись, поширюючись по всій Україні. Тому що я досить добре розумію, мене на всіх не вистачає. От я Чесно вам скажу, дякую всім за терпіння і розуміння, що ви до мене не можете ні дозвонитися, а коли іноді навіть попадаєте під гарячу руку, от, коли другий раз поспиш дві-три години на добу, їдеш десь із виклика і тобі починають коментувати, бачу, що пишуть люди, я якось так одним глазом прочитаю, що там відбувається, коли бачу, нічого там страшного немає, а потім починається доп. Коменти, ось вони відповіли, ось вони приїхали, ну ви мене вибачте, якщо я не відповідаю, то зрозуміло, в мене немає або часу, або нема можливості. Коли в мене є можливість, я можу з вами і поспілкуватися, і пофілософствувати, там, ну, по крайній мірі, в більшості випадків так у мене і виходить. Тому я е, започатковую або продовжую курс, що робити, коли немає поряд ветлікаря, як врятувати корову і що потрібно нам робити. Також паралельно з цим е, продовжуємо курси по штучному осіменінню і фактично, кому цікаво, звертайтеся, набираємо нову групу, тому що вже досить велика кількість людей вже записалася, і я розумію, що потрібно і далі так працювати в цьому напрямку. І фактично зараз ми докомплектовуємо групу по штучному осіменінню і вже почалися записуватися. У мене анонс інформації є на Facebook, на е, в етому, на сторінці Полтава Племсервіс є інформація, є номера телефонів. От, телефонуйте, звертайтеся і будемо зра- разом з вами е, працювати в напрямку розвитку тваринництва не на рівні бла-бла-бла-бла-бла, а своїми руками, своїми зусиллями і своїм терпінням. Тому десь так. Починаю вже якраз привчати Джевеліночку. Ось, бачите, красуньку мою. Ну, маленька красунька моя, Джевелінка, що ти там жреш? Жрет. Бачите, смакує смаколики. Уже сама спокійно заходить до доїльної зали. От, бачите, якраз ось вже додаються моя вишенька. Так, о, отримала вона порцію смаколиків. Бачите, у мене ось тут кормокухня, сама звичайна скриня. Сама звичайна скриня, яку я знайшов тут в одній із хат. От, пустих, фактично, ось от дивіться, яка вона гарна. От, тут не було розпису, деякі у мене скрині з розписом. От, але я їх зберігаю, може колись на старості відреставрую. І оце, бачите, фактично тут ще є така ось ничка. Чик-чик, але тут у нас кормак. От. В арсеналі у мене макуха, в арсеналі у мене гранула. Ось, дивіться, люцернова досить непогано себе показує. І, звичайно, у мене зараз в транзитному періоді знаходиться чотири корови. От, ну, це фактично Джевеліна. От, Джевеліна, вишня, е- Мишка і Марічка. От, оце якраз чотири корівки зараз у мене приймають гранулку, транзит і спокійно роздоюються. Корівки вже дають за тридцять літрів. От, ну, зрозуміло, що з первістками ще трішки потрібно працювати, от, тому що тільки перший, фактично скільки, два тижні вже у мене як вишня розстелилася, тому що я надіюся, що десь на двадцять п'ять, на двадцять сім літрів ми маємо з нею вийти. Да, вишенька, вийдемо? Плюється, бачите, перебирає, не дуже вона любить люцернову гранулу, от, всю решту їсть, а це з люцернової ніяк в неї не, не виходить. От, бо починали ми їсти із комбікорма звичайного і, відповідно, е- транзиту, от, із макушкою, це вона їсть добре, а решту, то це по люцерні вона плюється, да? Росинка. Росинку теж вже запліднили, тому що вже пройшло сорок два, сорок три, сорок чотири дні після розстелу. От, фактично запліднив її е, сексованою. Вона в мене має саме жирне молоко. От, молоко у неї жирністю біля семи відсотків. От, тому вона мені народжує тільки теличок. Вона мені народила, е, ось о, брикає, бігає даха, даха-браха. От, і зараз теж сексованою парував двічі, раз і повтор робив на початку і в кінці, тому що мене цікавлять е, тільки телички від неї, тому від найкращого у світі джерсейського бика. От, надіюся, що все-таки вона не перегуляє, завагітніє і народить мені ще одну красуньку теличку. Да? Моніка. Моніка в мене молодець, теж уже вагітна, вже скільки, четвертий місяць. Носа айшира. Да? Молодець. От, вона в мене виступає чисто по айширам. Ну що ти, Моніка? Ну, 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 ну ти со, ти со. Со ти така? Не слух'янчик. Не слух, слух'янчик, я жартую. Ти в мене слухнянчик, ти в мене хороша, ти в мене хороша. І ти хороша, і ти хороша в мене хороша. Зараз будете йти, додоїться вишенька, і будемо йти. Да? Зараз будете виходити, щас. Та вже закінчую доїння, і дівчата трохи вже кажуть: Михайло, відпускай нас, ми вже хочемо йти виходити. Да? Пройди трошки, пройди. Пішли. Ой. Придавили трошки. Зараз хвилинку. Зараз хвилинка, бачите, ходять ще в мене космонавти. О. Виходь. Виходь. Виходь.
Бачите, Джевеліночка вже в мене теж готується, почали вже западати крижі. Почали западати крижі у неї. О, вже бачите, вже наливається вим'ячко потихеньку. Де наше вим'ячко тут? Ой, моцне, моцне вим'ячко. Да, отаке, таке, таке у нас вим'ячко. Да. Масажуємо, ми з нею спілкуємося. Вона вже не соромиться підпускати до сісьок, вже спокійно стоїть. Це дуже важливо, я вам скажу, тому що фактично, як вона буде, наскільки спокійно вона буде в доїльному залі себе вести, наскільки спокійно вона буде доїтися і наскільки легше їй буде потім роздоїти, щоб вона спокійно працювала, ну, спокійно стояла і доїлася. От чого я не можу сказати по вишні. От вишня наче і вчасно все робила, але чесно, така трошки придуркувата дама, тому що, дивіться, вже два тижні вона ще до сих пор із цим антибриком, от, тому що так шмандярила по лівій руці, чесно, я думав, що і перелом буде, але трохи напухло, тиждень поболіла і вже нормально, вже може працювати, може десь якийсь накол або тріщина була. От, через що так вирішив все-таки її тримати в антибрикові, от, тому що, ну, навіщо ризикувати. Так, ось я завершив доїння її. Ось дивіться, бачите, вона дала більше, ніж пів, десь добре дванадцять літрів молока, навіть більше, може десь літрів тринадцять. От вечором вона дає десь біля чуть менше, плюс-мінус. От, через що, я ж кажу, потихеньку рухаємося. От, я її дуже кишкомотить не буду. Хочу, щоб вона десь давала літрів двадцять п'ять і якраз буде нормально <clears throat> по первій лактації. Зараз стабілізується в неї трішки молоко, десь протягом місяця подоїмося і потім здам молоко на аналіз. От, і перевіримо її на жир, на білок. От, і відповідно, щоб вона у нас була молодцем. Така от історія. Також, е, е, чесно, дякую всім за терпіння, хто робить замовлення у мене в інтернет-магазині Private Milk and Meat. Чому за терпіння? Тому що були е, якісь трабли, от, або проблеми, не знаю, чи хакнули, чи були якісь просто, ну, не знаю, проблеми із е, самим е, сайтом. Ну, в общем, в общем, щось, щось, щось пішло не так. І протягом тижня були перебої у мене із доступом, і фактично, але зараз, слава Богу, все налаштували, все працює, тому не соромтеся, заходьте <clears throat> до інтернет-магазину або телефонуйте на мої номера і замовляйте якісні ветеринарні препарати і кормові добавки компанії «Йозера», тому що вони вам якраз саме необхідні зараз в цю пору, коли корови сухостої, коли корови теляться, коли корови роздоюються. Я вам скажу, дані продукти себе шикардосно показують. В цьому вже впевнився як на великотоварних фермах, так і безпосередньо в себе на своїй фермочці. Ну і звичайно, яке ж може бути відео без моїх космонавтів, без моїх, чому я називаю космонавти, дивіться, ви бачите оцих ось мишенят. О, Різнокольорових, фактично, ну, таких риженьких. Так, ви правильно вгадали. Я вдалося мені купити ще одну партію гріншелів. От, і фактично я знову буду скоро засипаний зеленими яйцями, якщо все гаразд. От, вже дві курочки почало нестися. От, взяв воно, бачите, двох молодих півників. Воно, дивіться, бачите, ось один, воно інший. От, теж домінанти. І фактично подивимося, що буде в нас виходити. Але, ну, я вже розумію, що буде виходити. Будуть яйця і будуть смачненні яйця. Тому вже так от, е, я вже рахую, що ми перезимували. От, індички шурують на всю, несуться, деякі вже навіть питаються сідати на сідала, але ми їх не сажу, тому що це м'ясні. От, і фактично з ними якби такого вже не хочу. Возьму нових індичат. Індичат, ось бачите, дівчатка вже мої несуться, посідали, ось зайняли свої позиції. От, бачите, і вже тут якраз у нас, воно, бачите, вже є яєчко. От, всі дівчатка вже якраз будемо собирати. Будемо собирати яйця. Уху! Микола Васильович, де ти, рідний мій? Де ти? Микола Васильович. Ось я кажи. Микола Васильович, привіт! Микола Васильович. Ось, ви бачите, дружбанчик ходить, снідає, все гаразд у нас, да? Вже друже з усіма півнями. Що ти, уже поїла? О, бачите, вже по чуть-чуть додаю гранулку їй люцернову, і вона її виїдає. Так само на початку вона в мене була і з транзитом, от, теж плювалася, не їла, викидала, тепер уже все їсть. І фактично, я вам скажу, коли вже інтенсивно почала все їсти, от, і воно і молочко пішло, да? І молочко пішло, тому що ми так трішки пізніше почали транзитний період. От, вона якось так швиденько розстелилася, ви бачили відео. От, і вже фактично зараз ми йдемо в процесі. Що ти, моя Джевелінка? Що ти, моя красунька? Що? Давай кушай, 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 моя пташко. Давай, плюєся, да, плюєся, гранули, гранули люцернової накидав, і це плюється, плюється. О, чесно, як правило, чекаю, поки вони повиїдають усе, тому що це якби їхня енергія, це їхнє здоров'я. От, і це фактично майбутнє моєї ферми, тому тут ганять, бігать, кричать, що давай бігом, такого в мене немає. Вони спокійно стоять, спокійно доїдають усе. От, те, що не встигли, хай привикають, тому що це все, ну, на сьогоднішній день я напряму готую мікрофлору, мікрофлору цієї корови до високої продуктивності, до смачного молока. Да, Джевелінка, про тебе розказую. От, бо я все-таки надіюся, що Велес у мене не тільки ювелір, що може робити дівчаток, і я чесно надіюся і вірю в те, що від нього телиці будуть давати е, і, і смачне молоко, по-перше, і по-друге, вони будуть давати Ну, нормально молока, щоб вони були, ну, якби, знаєте, конкурентно спроможними на цьому ринку. Тому що це полукровка у мене, це у мене помість е- білоголової із сірою. От, із сірою це перша донька Велеса, і фактично я на неї роблю досить великі такі надії відносно того, що вона у мене роздоїться, але час покаже. Побачимо. От, за нею буде йти Слава, за Славою буде йти там далі вже дівчата Стефанія, от, Марселька, Птаха. От, через що тут уже якби так потихеньку до середини літа, я думаю, чи даже ні, до вересня буде так правильніше, уже в нас буде тут команда стоять досить серйозна. О, так, ну що, подоїли, попоїли всіх. І зараз будемо наводити везде ляпоту. Все зараз повичищаємо, повимітаємо, поприбираємо. І буде тут краса, да, індюки? І буде тут красотень. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. А ми отак живемо на фермі. Із дня в день, з тижня на тиждень, з місяця на місяць і з року на рік. От, працюємо, годуємо худобу, худоба годує нас, а ми годуємо країну. Тому бувайте, далі буде цікавіше. До зустрічі.